У Дніпровському державному університеті внутрішніх справ відзначили День державного прапора України. Участь у заході взяли керівництво університету, курсанти, офіцери Дніпровського державного університету внутрішніх справ та учні Дніпровського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. Після виконання державного гімну України, урочистого підняття над строєвим плацом державного прапора України та вшанування пам'яті загиблих героїв хвилиною мовчання до присутніх звернувся перший проректор Ігор Магдаліна.
Сьогодні ми відзначаємо День Державного прапора України. Дніпровський державний університет внутрішніх справ стоїть на захисті закону та правопорядку. Ми підтримуємо нашу державу у всіх її прагненнях до миру, незалежності та стабільності. Виховання патріотів та підготовка майбутніх правоохоронців, які готові нести службу під синьо-жовтим прапором, є нашим основним завданням. Я звертаюсь до вас та закликаю пам'ятати про ті жертви, які приніс наш народ заради незалежності, і з гордістю нести наш прапор вперед. Будьте завжди гідними цього символу і пам'ятайте про нашу відповідальність перед нашою батьківщиною. Слава Україні!
Під час заходу здобувачі взяли участь у патріотичному флешмобі. По обидва боки прапора курсанти розкрили полотна зі стрічок, створюючи образ променів, які символізують світанок та процвітання України, а також віру в нашу перемогу.